Телеканал Миколаїв та кінотеатр Мультиплекс презентують.
Усім привіт! Ви дивитесь телепроект ТІМЕ КІНО. З вами його ведуча Юлія Нерода. Сьогодні ми з вами поговоримо про нову мультиплікацію від відомого режисера Марка Осборна. Марк Осборн, відомий мультфільмом «Панда Кунг-фу», пропонує нам екранізацію класичної, відомої нам ще з дитинства казки Антуана де Сент-Екзюпері під назвою «Маленький принц». Ролі озвучують Рейчел МакАдамс, Джеймс Франко, Маріон Котіяр, Бенісіо Дель Торо, Джеф Бріджес, Пол Джаматті, Рікі Джервейс. Рік створення мультфільму дві тисячі п'ятнадцятий. Мультиплікація «Маленький принц» створена була у Франції. Режисером цієї стрічки виступив Марк Осборн. Прем'єра в Україні відбудеться двадцять шостого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. «Маленький принц» – це французький мультфільм, заснований на відомій казці «Маленький принц», яку написав Антуан де Сент-Екзюпері, режисер Марк Осборн. Відомий по знаменитому мультфільму «Панда Кунг-фу». Від Марка Осборна прибуває найперша адаптація анімаційного фільму іконічного шедевра Антуана де Сент-Екзюпері мультфільма «Маленького принца». Жила-була маленька дівчинка. Вона дуже серйозно відносилася до всього, що говорила їй мама. Старанно вчилася і не відволікалася на різні дурниці на зразок ігор і фантазій. Зате щиро вважала, що головна мета дитинства – добре підготуватися до дорослого життя, що складається з зобов'язань і відповідальності. У новій анімаційній екранізації найвідомішого твору французького льотчика Екзюпері історію про маленького принца розповідає дідусь-авіатор. Він журиться через те, що діти в сучасному світі перестали бути дітьми. Розповідями про своє знайомство з філософськи налаштованим хлопчиком, прилетівшим з іншої планети, він намагається розворушити уяву дівчинки, що живе по сусідству і зациклена на заняттях, а тому абсолютно не помічає, який прекрасний і чудовий світ навколо. Поступово дівчинка починає сприймати реальність очима маленького принца, який колись справив незабутнє враження на її нового друга.
Ты будешь для меня единственным в целом свете.
Самого главного глазами не увидишь.
Когда настанет черед уходить, я должен уйти один.
Умеешь летать на самолете? Пристегнись. Кажется, я больше не хочу взрослеть.
Просто многие взрослые забыли, что были детьми. Ты вырастешь прекрасным человеком.
Дорогі дорослі, не забувайте, що ви також були маленькими. Беріть своїх діточок та вирушайте на перегляд нової, але такої знайомої для багатьох казки під назвою «Маленький принц». І не забувайте, що тепер замовити квитки зручно та легко завдяки новому сучасному додатку для смартфонів від Мультиплекс. З вами була Юлія Нерода. До нових зустрічей у наступній програмі «ТІМЕ КІНО».